В тебе немає великих грошей, тому що твої руки зайняті. Ти тримаєшся за пуповину, яка з'єднує тебе із твоєю мамою. А все тому, що ти хочеш почути від неї слова, які вона тобі не сказала. І зараз закривай очі, уявляй, що через мене говорить твоя мама, і зроби нарешті цю сепарацію. Роби глибокий вдих, видих. Ти моя любима і бажана дівчинка. Дякую, що ти вибрала мене своєю мамою. Я щаслива, що саме ти є моєю донечкою. Я тобі не дала любові тому, що сама її не отримала. Будь ласка, відпусти свої образи на мене, які заставляють тебе страждати мені на зло. Я хочу, щоб ти знала, що я люблю тебе, пишаюсь тобою. І я повертаю тобі право бути собою, різною. Тобі не потрібно більше нічого мені доказувати і заслуговувати мою любов. Я підтримую всі твої рішення і благословляю на щасливі стосунки. Я стою за твоєю спиною, кладу руки тобі на плечі. Дівчинка моя, живи і насолоджуйся кожним моментом свого життя. Не повторюй мій сценарій, це був мій вибір, і він залишається зі мною. Тебе попереду чекає твоє справжнє щасливе життя. Ти вільна. Передай цю свободу своїм наступним поколінням. А я і весь наш рід благословляємо тебе. Твоя мама. А ти не забудь підписатись.